Коли зустрічаються друзі, знайомі, такий уже звичай у нас на землі, що перш ніж сказати, як справи, як вдома, людині вітатись з людиною слід. Вітаю щоденно з одруженням, святом, з народженням, успіхом чи просто так. А ви, групі «Юність», дозвольте вас всіх привітати святою любов'ю Ісуса Христа. Бо ми тут зібрались не тільки як друзі, не так, як знайомі приходять завжди. Зібрались як вівці в чудовому лузі, як діти Господні зібрались сюди. Нас кров Ісуса зріднила сьогодні. Ми тут усі сестри, брати, підкріпимо душу та зміцнимо сили і разом підемо до святої мети. Багато чекає на нас ще тривог, багато чекає на нас перемог. У місце чудове ведеться дорога, де вірних усіх зустрічатиме Бог. Амінь.